Пані та панове, хлопці, величайші, мене звати Марко Черветті, а сьогодні ми з вами будемо готувати scones. Це традиційний англійський булези, який їдять англічані з чаєм на tea time. Використовуємо червону ікру з дикого лосося з Аляски. А сегодня уникальный винный специалист Женя Николайчук. Ну да.
Слухай, дивись, дивись, дивись. А, англійські ігристе. Ти таке дегустував?
Вау! Oh my God! Дивись,
Значить, ми беремо вершкове масло.
беремо багато вершкового масла. Додаємо трошки, не багато, трошки. Зробимо унікальне маслони. Маслони. Зараз треба сакапош.
Ще треба.
Ту добро ми сюди кладемо.
Поки що виглядає достатньо легко. Ну, я хочу допомогти.
Але
Що я можу зробити?
ти можеш вже, наприклад, шукати келих.
Дивись. О, це звучить як 5 o'clock tea. It's a tea time.
Tea time.
5 o'clock tea. <laughs>
От, а я ріжу. Так, зараз буду мазати.
Ну, пахне трюфелем.
Так, це паста чорні трюфелі. Дуже багато.
На трюфель, на червону ікорочку.
Зараз от наш сакапош. Зробимо красивенький.
Слухай, ну ця страва, це ж страва для особливих подій.
О, дуже особливий.
Трюфель.
А знаєш, що це таке?
Не знаю, але виглядає як цукіні.
Цукіні alla scapece. Це жарене цукіни, яке маринується з часником, м'ята, оцет, оливкову олію.
Слухай, а це вже твоя якась імпровізація? Чи британці теж додають?
Scones можна зробити як хочеш. В Англії роблять такі авторські scones. Традиційно scones більше солодкі.
О, Марко, дивись!
Ма, Боже!
П'ята година! П'ята година!
А, вже все, все, давай, давай.
Відкриваємо! У! Тут у нас сорт винограду Піно Блан, Бахус, Сейваль Блан з витримкою на осаді від 9 до 12 місяців.
Це ти принесла з Англії?
Ха, та звичайно в Сільпо, навіщо їхати в Англію? Слухай, а де взяти ікру? Треба їхати на Аляску?
Ха-ха-ха. Так, але краще просто знайти його сільпо.
Так, ну що, ну нарешті, нарешті. О, Марко, це просто фантастика. Ми справились. Воно дуже класно все разом працює.
Краще, ніж чай.
<laughs> Відчуваю себе трошки британською королевою.
Oh, yes.